Всім-всім привіт з Харківщини! Я вас всіх-всіх вітаю в своєму рукодільному куточку. І сьогодні я хочу вам показати, що ж я беру з собою в роботу на наступний тиждень. А потім ми з вами <laughs> зустрінемося і, звичайно, підведемо підсумки, все мені вдалося чи не все, чи, можливо, я щось не змогла відв'язати, чи навпаки замінила. Звичайно, про всі зміни я буду розповідати на протязі тижня, якщо в мене буде можливість, звичайно. Бо, можливо, я зараз підключаюсь, <laughs> а потім уже в суботу підключусь і скажу, ось отакі мої результати, подивіться, будь ласочка. Тому я вам зараз покажу, що я маю, які в мене просуваннячка, що я планую з собою брати. А планую я з собою брати 1, 2, 3, 4, 5, 6 процесів. І вони будуть всі різноманітні. Так, по-перше, самим <laughs> головним процесом це будуть шкарпеточки. А хто зі мною вже не вперше на каналі, той розуміє, пам'ятає, я вже казала, що мені потрібно зробити дві пари укорочених шкарпеточок на замовлення. І на минулому тижні у мене там сталася невеличка неприємна ситуація з цими <laughs> шпарами. Якщо ви не дивились той в'язовлог, то подивіться, будь ласочка, я там все розповідала, тут не буду зупинятись. На сьогодні я маю одну пару на замовлення. А зараз я працюю, <laughs> дов'язую іншу пару, і це не на замовлення, це, мабуть, скоріше за все буде або на подарунок, або для наповнення моєї в'язальної коробочки. Я обов'язково в кінці року її вам покажу, тому що я вже майже рік над нею працюю. Звичайно, з цієї коробочки я й дарувала, і <laughs> показувала, але ж ось таким чином. Тому, ой, а я думаю, що це в мене одна спиця лежить поряд на столі? Почекайте, ну, будь ласка. Ось, бо я згубила трішки петлі, тому вам прийдеться почекати одну хвилинку, щоб я їх підняла. Ну, я взагалі все погубила, тепер ще прийдеться це все переробляти. Як неприємно виходить <laughs> трішки. Бачите, коли ти трішки-трішки неуважний. Ось так. Ну, одним словом, підняла, але <laughs> якщо буде продивитись, то не дуже якісно. Ну, то таке, вже потім розберусь. Тобто на даному моменті мої шкарпеточки ось на такому етапі. Тобто я тільки почала відв'язувати клин підйому. Я зараз вам скажу, скільки ж в мене рядів відв'язано клину підйому. Так, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядів клину підйому. Якщо не помиляюсь, мені їх треба 18. Але я можу помилятися, і <laughs> про це вже точніше я розповісти можу пізніше. Я зараз не пам'ятаю, тому що я відв'язала тільки ось цю пару нещодавно, і зараз працюю, дов'язую ось цю.
Тому процес номер один. І як тільки я закінчу цей процес, я одразу приступлю на вив'язування нової пари. І було б добре і чудово, якщо б я і вив'язала і наступну пару за наступний тиждень. Було б чудово. Тому що мені дуже хочеться перейти до моїх шкарпеточок з вівцями, а також до моїх червоних шкарпеток, бордових шкарпеточок, які я розпочала ще наприкінці жовтня. Ой, вересня. <laughs> Вибачте, вересня. Так. Ще мені потрібно розпочати ще одні буде шкарпеточка жакардом, тому час йде. Це потрібно для проєкту «Кольоровий рік». І тому мені б дуже хотілося на цьому тижні завершити ці дві пари шкарпеток, які на замовлення, і перейти до в'язання тих, що в мене зараз з вівцями жакардових шкарпеток, щоб я могла розпочати ще одну пару шкарпеток в цьому ж місяці жакардами. Тобто, бачите, у мене виходить <laughs> одна непланова пара вже є. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чи чорну мені треба пару, але чорну я ще не замовляла пряжу, пізніше замовлю. А що в мене буде замовлення ще одне, мені треба там, ну, одні, потім я вам розповім, я чекаю там одне в одну пряжу. Це таке спонтанне замовлення. Я ще за нього кошти не віддала. Я сказала в понеділок. Хотіла сьогодні перевести кошти, але у мене на картці не було коштів, треба було покласти в Харкові, але там, де я була, не можна було ніде пройти, тому що була масштабна повітряна тривога, по всій Україні вона тривала, і вона тривала доволі довгий час. Вона зірвала всі наші плани сьогоднішні з сином, ми просто <laughs> витратили час, можна сказати. Ну, ми їздили по своїм справам, але хотіли ще відпочити, ну, не вийшло. То таке. Ось, тому процесом номер один у мене шкарпетки, і над ними мені потрібно працювати. Мені потрібно, щоб в ідеалі було максимально швидко вив'язано всі 7 пар. <laughs> Да, кажу, як є. Наступним процесом, над яким я хочу також дуже гарно попрацювати, мені треба на цьому тижні як мінімум відв'язати рапорт, а як максимум повністю завершити перейти на вив'язування переду. Тобто мається на увазі, я там в'яжу зараз перед, але, ну, тобто, покінчити питання з рукавами. Тобто мені залишився один рапорт, тобто один оце, добре видно, ось так. Ось оце цю частину треба відв'язати, це 28 рядів приблизно десь. Ну, може, я так прикидаю. Мені ще треба ж взяти. Так, не спустила, ні, не спустила петлі. Ось воно <laughs> зараз як виглядає, бачите, яке воно велике полотно. З такою ку-ку, <laughs> дирочка.
Я, чесно кажучи, ще не розумію, чи в'язати, чи не в'язати. Тут ще по плану капюшон. Ну, я не знаю, потрібен він мені чи ні. Я, можливо, без нього зроблю. Ну, подивимося ще. Я ще до кінця не придумала, як я оброблю. Це ж треба було подергати правила. Тому я буду працювати над цим проєктом також, паралельно зі шкарпеточками. Але цей проєкт потребує більше уваги, тому що там візерунок, і в цілому візерунок дуже легкий, я його швиденько запам'ятовую. Я тільки в моментах переходів, там, коли там є, ти збавляння робиш по центру, а є візерунка рапорта, а є по бокам рапорту. Тому от, коли в моменти оцих переходів я трішки збиваюся. Ну, то така дрібничечка. Тому я буду працювати над цим проектиком також. І мені дуже-дуже хочеться, у мене прям чешуться ручечки, працювати над своїми іграшками. Це оця іграшка, у мене зараз є ось такі дві детальки. Це ось морденька дракончика. Багато хто назвав, що це змійка, зміючка. І я працюю над Олафом. Я сама над ним в'яжу. Сьогодні в'язала, вчора трішки. Ну, вчора трішечки. Як ви бачите, вже тут хочеться тіло з Олафа відв'язати, а потім я вже подивлюся, чи дрібнички від Олафа дов'яжу, бо тому що у дракона ще хвіст, а можливо ні. Можливо, я тіло дов'яжу Олафа і зв'яжу тут хвіст, гребінь дракону, ну і вишию, а потім вже зберу докупи разом з Олафом, і в мене буде дві іграшки одразу. Круто! <laughs> Це так хочеться. Також я хочу взяти і попрацювати над своєю пов'язкою на голову. Тільки я оце думаю, не сильно вона мені заширока. Що скажете? Але чого ні? Чому заширока? Мені хочеться на зиму, щоб я могла її отак от одягнути, якщо десь, знаєте, на вулиці там прохолодно. Вона така подвійна. Ось таким візеруночком простим-простим я в'яжу. Але мені здається, не вистачить пряжі. Ну, то вже буду... Спочатку я вив'яжу пряжу. Скільки вив'яжу, не знаю. Ну, одним словом, треба також працювати, але коли, якщо я тільки на минулому тижні один день її взяла, і там буквально, ну, можливо, десяток рядів, бо там це на середині маркер стоїть. Його треба буде відколоти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 рядів. Ось, бачите, хіба це багато? Ну, дрібничка, я считаю. І, звичайно, я буду намагатись вишивати свою подушку, наволочку на подушку по одній годині в день. Якщо я буду вишивати по одній годині в день, як і планувала... Ой, почекайте, ну тут треба потягнутися. Як і планувала по 3 ряди, то я маю вишити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Ух, нічого собі, дівчата. От я маю вишити, хто розуміє, от оцей шмат. То це такий добрий, гарний шмат. Що вийде, ми з вами подивимося в кінці наступного тижня. Для вас це невеличкі якихось пару хвилин, якісь, мабуть, будуть маленькі епізодики, я так маю надію, що будуть. А для мене це цілий тиждень життя.
Ну що, друзі, сьогодні у нас субота, а це значить, що тиждень промайнув. Він дуже швидко промайнув, чи швидко, правильно <laughs> сказати. Але він для мене був морально дуже складним, дуже важким. І все-все, про що я вам розповідала в тому відео на початку, я думаю, ви вже подивились, <laughs> взагалі не справдилось. Знаєте, як кажуть, коли людина не відчуває ніякої біди, все добре, все чудово, ми живемо, все добре. Ну, як чудово. Тільки наші кляті сусіди нам заважають жити, а так все чудово. <laughs> І в один прекрасний момент, <laughs> чудовий момент, дійсно, я сиділа, в'язала, тільки закінчила розмову зі своєю сестрою, ми там пожартували, позгадували деякі речі, обмінювалися новинами сімейними. Дзвонить мені мій син, каже: мама, я розрізав руку. Ну, розрізав, то й розрізав, що? Ну, буває. Він хлопчик грається, буває. Вийди, будь ласка, мене зустрінь. Тут трішки вже дивно стає. <laughs> Я йду там з друзями, він назвав своїх друзів. Ми домовились, де я його там, ну, тому що там, де він гуляв, ну, різні дороги, можна було розминутися. Щоб ми не розминулися, але коли я зустрічаю свою дитину, а в неї по рукам тече кров, ну, вже якось я трішки піднапружилась. <laughs> Кажу, це яке. Ну, але все рівно, ну, хлопчик є хлопчик, ви, ну, не уникнеш. Мені здається, таких речей, ну, це все добре. Дуже моя тінь так відображається на шторі. Ну що ж, буває. Не без цього, як кажуть. Ну, добре, що ж будемо робити? Кров є фонтаном. Я трішки забіжу наперед, у нього було пошкоджено два сосуди. Лікарі все зробили, все добре, зашили руку. Я визвала швидку, і ми поїхали до лікарні. Це трапилося у неділю ввечері. Хто з Харкова, то, можливо, пам'ятає, що в неділю ввечері у нас був обстріл, ракетний обстріл.
А ми знаходились на дитячій сьомій лікарні. Я думаю, місцеві добре розуміють, про що йде мова. І ви знаєте, а на території цієї лікарні пролітало, були зруйновані будівлі і все. І в момент цих обстрілів моя дитина була в операційній. Ви знаєте, його розрізана рука то була дрібничка. Тому що коли ти не бачиш своєї дитини, в цей момент виникає дійсно величезна паніка. Я до сих пір не можу зрозуміти, як батькам вдається там відпускати до школи, як ще щось. В такій ситуації це дуже важко. Тому бережіть себе, бережіть своїх діток і не ігноруйте повітряну тривогу.
Звичайно, я
Замкнулась, закрилась, і мені вже нічого не хотілося робити. У мене є такий момент, особливо після обстрілів або якоїсь такої важкої ситуації, я замикаюсь. Замикаюсь у собі, нічого не хочу робити і не хочу ні з ким спілкуватися. <laughs> Кажу, як є. Дякую тим дівчаткам, які, я виставляла у своєму власному інстаграмі і трішки у в'язальному маленький такий моментик я написала. Дякую всім, хто мені написав, підтримав. Я дуже вам вдячна за цей момент. Але ж треба працювати, йти далі. Тому у мене ще ж замовлення, і моя замовниця приїхала на 3 тижні раніше. <laughs> Тому я, звичайно, працювала, трішки змінила свій план дій, мало вишивала і трішки працювала. Тому я вперше вимкнула камеру за цілий тиждень. <laughs> Сьогодні трішки попрацювала над відео, воно вийшло вже на моєму каналі. Який звук странний. На моєму каналі вже вийшло відео, вчора ви мали його бачити, це скандинавський стиль, ідеї натхнення лопапейсами, жакардовими светрами, там майже всі светри, які я б вже сьогодні в'язала. <laughs> Трішки натхнення я також отримала, бо я, коли створюю такі відеоролики, я отримую натхнення. Всі ці картинки, які я там збираю і вставляю в відео, вони з'являються не за один день. Тобто я не сіла і одразу створила відеоролик. Я їх збираю на протязі якогось визначеного часу. Це може бути місяць, два, три, або більше. І мені майже всі ці моделі хочеться створити власноруч, але я розумію, що в мене тільки 2 руки і дуже мало часу в добі. Тому ділюсь з вами, можливо, хтось створить, і мені буде дуже приємно, це чесно вам скажу. Тому у мене тут поряд все лежить, і я вам буду зараз все показувати, що ж мені вдалося створити, що я робила. Робила я в'язала тільки шкарпетки.
Ось у мене така вийшла стопочка шкарпеток. Хто дивиться мій попередній влог, той пам'ятає, що мені в зв'язку з моїм настроєм, коли я простила, <laughs> прийшлося в'язати дві пари шкарпеток. Одні вийшли трішки меншого розміру, ось такі. Ну, будуть у мене в моєму арсеналі. Я їх дов'язала. І ось друга пара. Ось, ні, підождіть. Ось залишок ще. Я порахувала, в мотку десь було 108 грамів приблизно, тому що тут ще на одну таку пару 37-го розміру буде дійсно у мене. Ну, а можливо, я з чимось скомбіную і зв'яжу такий нейтральний колір. Ось така краса вийшла, мені дуже подобається. Я тут вставлю маленький відеоролик, я його відеоролик фото, і там є відеоролик, я його для замовниці знімала, тому що в неї ще є ось така пара шкарпеточок. Дівчата, вони в мене вийшли одинаковісінькі. Ой, однаковісінькі. Що я для цього робила? Ось залишок пряжі. <laughs> Мені здається, якщо їх поєднати, то вийдуть непогані хеліксом, да? Дівчата, правильно? Коли один рядочок одним кольором, другий рядочок другим хеліксом, правильно це називається? Щось мені вилетіло з голови. Я для того, щоб шкарпеточки вийшли однаковісінькі, все ж таки це для замовниці, ви ж розумієте. Ну, якщо мені це подобалось, ну, якби це було так в магазині в наявності, то це одне. А як в мене вони для замовниці, то мені хотілося, щоб вони вийшли однаковісінькі. Вони дійсно вийшли однаковісінькі, один в один, повністю. Я просто ось стільки мені довелося відмотати від моточку <laughs> для того, щоб отримати ось цю пару шкарпеточок. Тому у мене на цьому тижні є дві готові роботи, це дві пари шкарпеток. Попередня, якщо ви пам'ятаєте, була зв'язана на минулому тижні. Тому на цьому тижні я також попрацювала і маю дві готові роботи, як і на попередньому тижні. Що не може радувати. Ні, моя корзиночка з залишками поповнилась. Треба також над ними буде працювати. Пам'ятаєте, я викладала відео, я там розповідала про цей спільник. А на цьому тижні я працювала над своїм Олафом. У мене вже, як завжди, білий колір. Ось він отак, ви будете дивитись, далеко від мене. Він засвічується. Я працювала над Олафом. У мене є повністю готове тіло. У мене є одна ненабита ніжка. Сьогодні хочу дов'язати ніжку. Тобто на сьогоднішній день я маю Олафа майже вже, тобто у мене є голова, у мене є тіло, голова ще без лиця. У мене для нього є ніжка, треба відв'язати. Якщо я не помиляюсь, мені залишилось носик, ручки, такі гілочки, чубчик на голову йому і оформити личико. Маю надію, що я цим займусь і дов'яжу на цьому тижні. Якраз одразу переходжу <laughs> плавно до планів на наступний тиждень. Не знаю, що вийде.
Ну, про плани більш детально я розповім в окремому <laughs> підключенні, але, ну, в новому влозі, там я буду розповідати. Але маю надію, що все ж таки вишивку майже не брала, покажу зараз все рівно, що в мене було, бо не було часу. Ну, не було ні часу, ні настрою. Треба це дов'язати, бо це я так залишила, бачите. Коли ми потрапили до лікарні, так як ми їхали швидкою, мій чоловік приїхав до нас уже, коли в нього вже закінчилася робоча зміна, і якраз коли він під'їжджав до лікарні, ну, тобто виїхав уже до нас в лікарню, Ігоря забрали в операційну. Тобто Ігор проснувся, я і чоловік були поряд з ним, і він просто прокинувся на нульовому поверсі в підвальному приміщенні, тому що палату його не можна було повертати. Розумієте самі. І коли чоловік збирався, ну, тобто я попросила його щось мені привезти з в'язання. Я планувала в'язати вночі, але можна було встати, піти там поряд столова, але я боялася. Ну, напроти нашої палати була їдальня, не столова, правильно, їдальня. І можна було піти в їдальню пов'язати, але, знаєте, я боялась, мало вдруг Ігор встане, я не встигну там, знаєте, швиденько зреагувати, і в мене не було ні навушників, нічого собі. Тому я не могла собі дозволити там щось дивитися, сидіти, все ж таки це лікарня і, ну, шум дитячий, тим паче лікарня. Тому я не в'язала, а на ранок нас, дякувати Богу, <laughs> подивились, нас сказали, з раною немає ніяких інфекцій, ви можете, якщо у вас є вдома де перев'язуватись, то можете їхати. Тому я, ну, буквально трішечки пов'язала свого бактуса. До речі, він вам на камеру показується темніший. Насправді він світліший. І я вам його показую. Ні, не на виворотню. Бачите, він вам темніший передається. Хоча тепер я, ну, хоча під курточку мене нову курточку купила собі чорного кольору, правда, не хотіла, але так сталося. <laughs> Іншої не знайшла, що мені сподобалось, а вже потрібно щось таке зручне. Мені було коротке, бо довге в мене пальто було, а курточку ніяк не могла знайти собі, то вибрала вже ту, що я, чорну. Хоча не дуже полюбляю чорні курточки. Тому у мене ось такий мій бактус ще росте. Працювати над ним я буду, але коли не знаю, тому що потрібно попрацювати. От я трішки в лікарні попрацювала зараз, як дознімаю, <laughs> дов'яжу це, щоб було зручніше, бо так некрасиво. Бачите, я навіть не дивилася. Оце як приїхала, я його так поклала, більше не брала в руки, до речі, ні разу. І зараз я працюю над сьогодні. Це тільки сьогодні вже трішки пов'язала шапки свої. Мені здається, цей колір мені буде дуже пасувати. Я хвилювалась, вистачить чи ні, але мені здається, що должно вистачити, бо я хочу такий, знаєте, шапка, щоб трошечки тут було повітря на планах. І, ну, не прямо вона по голові сіла, але все ж таки... Ой, ну, зараз дограюся, 5 петлі познімаю. Вибачте, будь ласка, бо вже ось повтікали, я їх потім поправлю, але неправильно вони зараз у мене. Хотіла вам показати, як я хочу, щоб був, ну, десь отакий Широкий відворот. Тобто я на даний момент маю ось такий, да, подвійно хочу, щоб вона була в мене з відворотом, таким широким. А її треба швиденько в'язати, бо в нас дуже різко похолодало. Сьогодні дуже холодно, я ледве сходила в магазин, думала, змерзну взагалі. Так що ось такі, що в мене виходить, бачите, наскільки я продвинулась, не дуже багато. Я якраз до, вибачте, будь ласка, за сторонній шум. Ось така в мене виходить вишивка. Ось тільки я, бачите, ось трішки тут продвинулась. Оце якраз я вишивала в неділю перед тим, як це все трапилося. <laughs> Так що, і оце сьогодні взяла. До цього не вишивала. Тобто зараз довишивала попередній рядочок там трішки невеличкий. Чи ні, цілий рядочок. І це вже я другий почала в'язати рядочок. Ну, ще повишиваю зараз трішечки під настрій. Поки буду відео монтувати. <laughs> Так що ось такий мій був тиждень. Я вам всім вдячна, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте і ставите вподобайки. Всім дякую. Не забувайте берегти себе. Це саме головне. Всім бажаю набагато більше вільного часу на своє улюблене хобі, бо саме це нас має заряджати. І якби не воно, <laughs> мабуть, нам було б дуже складно в нашому житті. І до наступних підключень у наступних відео. Всім па-па!